Братва, всім привіт! Вибрались ми з Валіком на виживання в дуже дику природу. Знайшли таке місце в лісі, де є канава, дуже багато порито кабанами. І ми вирішили зняти там для вас виживання. Це дуже ризиковано, але ми з Валіком рискнули. Там уже на тому місці, де багато звірів, ми вже зробили палатку в день. Відео про палатку на каналі вже є. А зараз ми прямуємо до тої палатки.
Підійшли ми до свого шалашика, о. Отакий воно на вигляд все-таки о, є. І коротше, коли з Максимом підходили до шалашика, чули, як вийшов козлик і почав кричати, прикликувати своїх самок. І таке би, як ми чули, з Максимом звук диких кабанів по ту сторону лісу. Ми ж всередині свого шалашика. З собою взяли ружбайку, ложку, сокирицю, фонарики. З їжі у нас сало з м'ясом, печиво, хлібчик, баночка тушонки, баночка кабачкової ікри, жарена риба, лоточок із тушеною картоплею, лоточок із домашньою кашею, яйця в майонезі, торт, який трошки розвалився, салат, ну і цибулька. Така, ребята, поляна получилася. Зараз ми швидко перекусимо і будемо вижидати звіря. Люди, це капець, учули лося.
Люди, просто тише.
Лося. Просто лося.
Почуйте, почуйте.
Мікіч,
Вікіч, він десь близенько.
це опасно. Це опасно.
Вікіч, ідемо засвітим чи ні?
Ідем, але тихенько, щоб його не спугнув, тихенько.
Вікіч, тільки бляха, в мене серце колотиться, тихо. І не боїться, чув. Стой, стой, я зараз фонарик. Готовий, Вікіч? Але він гуде.
Ух йо, а де він? Ти його бачиш?
Ні.
Бляха-муха, він десь там геть. Він близенько, але поняв, він за тим.
Він поняв за вальожник отому.
Да, він за тим вальожником просто. Якийсь він просто близенько.
Він просто вийшов сюди, о, десь до нас.
Десь отам на поляні.
Да-да-да-да-да.
Але він кричить, це просто він одово, во. Десь дуже близенько, десь отам, за вальожником.
Ну, за деревами.
Тут дуже близенько вальожники є.
І підходить не хочу, Вікіч, може й напасти.
Та ні, ліпше йдемо в палатку посидим тихенько. По лосі як нападають, це дуже опасно, це просто.
Але чув? Копитами передніми вони луплять зразу. Ні, це люди капець. І без перестанку кричить десь там в корчах. Вікіч, руки дрижать, колотиться серце.
Ідемо помалу в палатку. Він вже занадто близько підходить. Ідемо.
Ідемо, лучше тихо сяде, фонарики виключимо і будемо просто сидіти. Я надіюсь, воно Вікіч просто зараз пойде звідси. Бо якщо сюди подойде, то фіг знає його, що робить.
Я не знаю, мені так страшно, він просто наскільки близько подійшов.
Ні, ну це реально, я такого не ожидав.
Ти спиш, спиш і просто просинаєшся, лось горланить. Зараз просто ляжемо і будемо тихо сидіти. Надіюсь, він просто піде. Цей лось просто горланить, горланить, ніяк не затихається. Ми з Максимом зробили вирішення просто вийти, зробити один вистріл вгору, щоб його злякати.
Щоб його злякати. Готовий, Вікіч?
Давай.
Погнав. Так, тихо, стой. Вікіч, готовий? Готовий?
Да.
Давай, на 3, 4.
Після нашого з Максимом пострілу цього лося ніде не видно, не чутно. Тільки було слегка чутно, як він просто через курчі хода дав. Не знаю, куди він побіг.
Да.
Ми з Максимом світили, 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 світили. І його вже не видно ніде.
Да, і вже й не гуде так.
Рішили ми одну сторону палатки стулить.
Да, оце тако повиймаємо зараз палики. Так, во, люди, дивіться, прикрили. Ще з цього боку. Бо люди просто невозможно спати. Отак стулим і вже буде краще, люди, подивіться ну. Отак і буде чітко спати, скажи.
Ну.
Вже чуть тепліше буде.
Виймаємо траву з наших подушок, щоб було тепліше.
Да, зараз, коротше, подстелим собі под низ, де не буде так тянуть від землі. Тому я вже собі подстелив, і оце Валік собі вон до тако розстилає. Во, да буде тепліше, бо люди такий дубар, що то просто капець. Тихо.
Тихо.
Що це таке?
Опа.
Лисиця, ні?
Лисиця.
Лисиця, да.
Лисиця, да. Да. Да, це лисиця.
Ну, теж подошла, прикинь.
Ну це таке. Ми з Максом лисиць вже не боїмося. Скільки раз ми їх бачили.
Да.
Коли землянку строїли, коли ловили їх вночі, коли виживали.
Да, коли ще ягоди брали.
Коли ягоди брали, нас просто повсюди обкружило.
Да.
З сторони в сторони просто лисиць. Та нам вони вже просто не страшні.
Ну, коротше, стели далі, да будемо спати, ребята, во, як зайці в траві, прикиньте, як файно буде.
Капець, подошли вовки, я не знаю, що робити. Просто вовки підійшли.
Люди, тихо, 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 хай люди почують. Вікіч, вони тут рядом. Рядом подошли. Ми з Валіком спали, тупо чуємо. Зразу мандраж. Петро, Вікіч, що робить?
Я не знаю.
Ні, Вікіч, вони підходять. Вікіч, бери сокиру, воздушку, втікай. Бери, Вікіч, втікай, втікай. Вилітай. Вікіч, вещи завтра заберем. Через канаву, через канаву. Біжи, біжи, Вікіч, блядь, ну бігом, ну я. Біжи, я сокиру кину. Давай, Вікіч, біжи, біжи.
Біжи.
Тікаємо, Максим, тікає!
Біжи, Вікіш, біжи, біжи.
Мотоцикл, бігом!
Бігом.
Бігом, Максим, доганяй!
Вікіш, подожди, не співаю, не співаю.
Бігом!
Тихо. Ошинник, Вікіш, біжи, біжи, Вікіш, прошу, біжи. Прошу, біжи, просто біжи.